Колеги, на сьогодні, кажучи слово онкологія, сучасна онкологія, ми розуміємо, що це про персоналізовану онкологію, про онкологію, яка будується навколо пацієнта і яка спрямована на пошук оптимального варіанту лікування кожного пацієнта. І, відповідно, ключовою складовою персоналізованої онкології є метод NGS. Ще 3 роки тому далеко не всі в Україні знали, як розшифровується NGS, і ми... О, щас, секунду. О, так краще, да? І ми регулярно мали розшифровувати, що це Next Generation Sequencing. Але на сьогодні кожен онколог, кожен радіолог, кожен патолог в Україні знає, що таке NGS, і розуміє, що проведення NGS дозволяє, по-перше, оцінити ризики спадкового раку для будь-якого пацієнта або для людини, яка може потенційно стати онкологічним пацієнтом, оцінити чутливість або механізми резистентності до таргетної терапії та імунотерапії за допомогою методів NGS. Ну і, безумовно, залучення фармакогенетики дозволяє оцінити потенційну токсичність або прискорення метаболізму для певних типів лікарських препаратів. Що важливо, NGS дійсно є важливим інструментом в персоналізованій онкології, але це тільки одна з частин великого пазлу, і насправді все починається з першого кроку комунікації з пацієнтом. І тут ми з вами маємо розуміти, що пацієнт має право знати свій діагноз, пацієнт має право знати всі варіанти, всі опції лікування, які передбачені сучасними протоколами лікування. Він має розуміти переваги та ризики, які пов'язані як з проведенням досліджень, так і з визначенням того чи іншого типу лікування. І тільки після того, як прийнято рішення, в який бік йти і які переваги може надати молекулярно-генетичне тестування, це молекулярно-генетичне тестування проводиться і на основі заключення визначається оптимальний менеджмент для кожного пацієнта. Але якщо казати про розповсюдженість NGS, да, чи настільки це доступно і які бар'єри взагалі перешкоджають поширенню NGS в онкології. Дослідження, які були проведені у 2020 році, показали, що в принципі і в Сполучених Штатах, і в Германії, і в Франції, і в Іспанії, тобто в розвинутих країнах, тільки близько половини пацієнтів отримували повний спектр молекулярних досліджень, це на прикладі недрібноклітинного раку легень. Аналогічно, дослідження було проведене Міжнародною асоціацією з дослідження раку легень, і вони визначили на 102 країнах і також підтвердили, що тільки половина пацієнтів, принаймні у 2020 році, проходили молекулярне тестування. І ключовими бар'єрами, які перешкоджають залученню молекулярного тестування, є перше – це вартість, Друге – це можливість, да, доступність до технологій, бо не всюди вона доступна. Третє – це якість і стандартизація тих методів і панелей, які використовуються в локальних лабораторіях. А далі цікаве – обізнаність. Іноді бар'єром для молекулярного дослідження є просто відсутність знання у лікарів і пацієнтів щодо того, які бенефіти надає це молекулярне дослідження для лікування, для персоналізації лікування пацієнтів. Ну і, безумовно, час виконання теж має значення. Які додаткові виклики при більш детальному розгляді були визначені? По-перше, для ряду патологій це може бути малий зразок, як, наприклад, при раку легень, або неможливість отримати достатньої кількості матеріалу, або матеріал є недостатньо клітинним. Друге – це якість гістологічних зразків, які отримані, тому що ми розуміємо, що досить часто в пухлині можуть розвиватися некротичні зміни, чи то під впливом ішемії, чи то під впливом дії лікарських препаратів. Ну і крім того, іноді якість зразка страждає із-за того, що матеріал вчасно не занурений у формалін, або формалін не тої якості, або він не забуферений, або довго знаходився у цьому формаліні. І в результаті відбувається фрагментація нуклеїнових кислот і, як наслідок, немає можливості провести молекулярне дослідження. Які операційні фактори можуть обмежувати проведення молекулярного дослідження? Ну, як ми вже казали, в лабораторії немає можливості провести NGS, або немає відповідних панелей, які дозволять оцінити actionable genes. Важливий фактор ще персонал. Скажіть, скільки у нас в Україні є молекулярних патологів? Я думаю, що нам, в принципі, вистачить пальців одної руки. Ну, а якщо казати про сертифікованих молекулярних патологів, то, в принципі, і рук не треба. Більшість спеціалістів в генетиці, в молекулярній патології в Україні є самоучками, які навчаються від внутрішньої мотивації, безумовно, з залученням іноземних ресурсів, безумовно, з залученням іноземної літератури, але все ж таки як такої школи немає. Інше питання: скільки фахівців у нас є сертифікованими в сфері біоінформатики для того, щоб інтерпретувати дані NGS? І знов ми з вами розуміємо, що є певні прогалини в системі біологічного і медичного, біологічної і медичної освіти, які, в принципі, не дозволяють нам бути завжди в тренді в розвитку нових технологій, і в тому числі NGS. Ну і крім того, ми маємо розуміти, що той репорт, який надають молекулярні патологи і генетики, навіть ті, що навчалися самі, не завжди є зрозумілими для онколога, бо іноді біологи, медики, патологи, онкологи всі розмовляють кожен своєю мовою і не завжди навіть може прочитати те, що написано, і тим більше зрозуміти сенс цих репортів. Тому, відповідно, це націлило на тренд зробити репорти і патологів, і молекулярщиків зрозумілими і інформативними для кожного фахівця, який з цим працює. Ну і нарешті є низка канцер-специфічних факторів, як то гетерогенність пухлини, її зміна в динаміці і, безумовно, комплексні генетичні зміни, які ми відкриваємо кожного дня завдяки широкомасштабним генетичним дослідженням. І, звісно, що оновлення по біомаркерам мають входити в наше життя кожен день, і, ну, в принципі, це потребує регулярного апдейта. Чи означає це, що ми от раз зараз всі маємо зробити NGS-лабораторії в кожній лікарні, в кожній університетській клініці для того, щоб зробити це доступним кожному? Звісно, ні. І як приклад показую вам чарт щодо ринку, да, NGS в Сполучених Штатах Америки. Подивіться, більша частина NGS-технологій сконцентрована в великих потужних лабораторіях. І централізація таких досліджень, по суті, є максимально логічною, тому що, по-перше, це дозволяє концентрувати кваліфікований персонал, це дозволяє концентрувати, відповідно, да, хаби знання і відповідні інструменти щодо проведення та інтерпретації цих досліджень. Ну і, безумовно, важливим є економічний фактор, бо NGS-дослідження є надзвичайно дороговартісними, і їх проведення при відсутності достатнього потоку призведеть просто до повної нерентабельності цих досліджень і економічної недоцільності такого виконання. Окрім централізації, да, і концентрування таких досліджень, які ще тренди на сьогодні є в сфері молекулярного тестування? Звісно, що більшість провідних лабораторій в світі концентруються на скороченні термінів виконання. І ми знаємо чому, тому що від цього терміну залежить швидкість призначення коректного лікування. І тут час має значення і для онколога, і особливо для пацієнта. Друге – це розширення панелей і створення як таргетних панелей для конкретних типів раків, так і широких панелей, які охоплюють групи певних раків або взагалі панканцер панелей. Третє – це Використання альтернативних зразків. Коли гістологія неможлива або недоступна, або неякісна, відповідно включаються механізми цитологічних зразків, які можуть бути використані і вже в Україні активно використовуються для NGS, і, безумовно, це рідка біопсія. Ну і крім того, змінюються технології, вони стають більш потужними, більш точними і впроваджуються ті методи, які дозволяють обійти деякі проблеми з РНК-секвенуванням. Ну і те, про що ми сьогодні всі казали, це мультидисциплінарність. NGS – це та сфера, де має працювати команда, і персоналізована онкологія – це виключно про команду. Те, що вже говорив сьогодні Олександр Євгенович, що насправді завдяки, ну, я можу казати це тільки на прикладі лабораторії CSD, завдяки такій еволюції молекулярних досліджень в нашій лабораторії, на сьогодні NGS і персоналізований підхід до лікування онкологічних хворих є можливим. Звісно, що він має певні складності, але він є можливим. Якщо подивитися на динаміку щодо кількості тестів, ПЛР-тестів і NGS-тестів, то якщо у 2001 році, коли ми тільки запустилися, ми робили там до сотні, ну ми запустилися в другій половині 2021 року, але тим не менш, у 2022 році ми зробили близько 1000 досліджень NGS, то 23-й рік ще не закінчився, ми виконали вже 2071 дослідження. І я думаю, що наступного року кількість цих досліджень буде зростати. І буде зростати колосально. Як ми це робимо? Ми робимо можливими різні варіанти панелей. В нашій лінійці є три категорії тестів, які мають різне спрямування. MyGene – це тести, які спрямовані на скринінг спадкових раків, а по суті онкоскринінг. І тут може варіювати панель від двох генів BRCA 1, 2, але тут відбувається повне читання екзомів, 32 гени HRR або 500+ панканцер панель, яка дозволяє оцінити всі варіанти генів, які можуть бути залучені до підвищення ризику спадкового раку. MyAction панелі, друга категорія, її суть полягає в тому, щоб оцінити предиктивні біомаркери, які дозволять призначити або індивідуалізувати терапію. І знов-таки, залежно від типу раку, від сімейного анамнезу, можуть обиратися панелі як від 2 до 10 генів, так і масштабні панелі на кшталт Foundation 1DX і TruSight Oncology 500, які покривають більше кількох сотень генів. Ну і нарешті MyControl – це панелі NGS, які налаштовані на моніторинг і відслідковування ефективності лікування пацієнтів, і вони ґрунтуються виключно на рідкій біопсії.
Кожен з нас і кожен з вас, мабуть, стикався з такою ситуацією, яка викликає розчарування, це коли молекулярне дослідження відхилено. Чому це відбувається? Ну, те, що ми казали, або недостатня кількість, або недостатня якість біоматеріалу і нуклеїнових кислот в цьому біоматеріалі. Або немає можливості отримати, або повторно отримати біопсію. І, відповідно, постає питання, хто може вплинути на можливість, на вірогідність проведення цього молекулярного дослідження? Ви думаєте, це генетики? So-so, да? Може, патологи, бо вони ж, як казала Олена Олександрівна, відбирають. І якщо їх попросити, то вони відберуть кращий зразок. Насправді відповідь проста, і всі ви знаєте, що цими богами, які можуть вплинути на процес отримання якісних зразків і зробити можливим проведення NGS, є саме ви. Бо саме від вас, клініцистів, залежить те, скільки буде тривати час холодової ішемії, коли ви занурили цей зразок в формалін. Який формалін було використано? Чи формалін це був, до речі, да? І ми, з свого боку, намагаємося надавати вам все потрібне і все можливе для того, щоб здійснити ці три кроки. Який був час фіксації? Чи залишили ми матеріал на вихідні у себе і відправили тільки в понеділок, або відправили цей матеріал однозначно в той же день? Бо якщо час фіксації перевищує 48-72 години, вирогідність проведення молекулярного дослідження катастрофічно падає. Ну і далі йдуть пару речей, які залежать від нас. Да, це стандартизований якісний процесинг зразків, це дисекція, тобто вилучення тих ділянок, які вільні від некрозів, і, безумовно, використання найкращих систем для виділення нуклеїнових кислот для того, щоб зробити це можливим. Отже, персоналізована онкологія в Україні є. Вона є, NGS-дослідження проводяться, і багато в чому це проводиться за рахунок нашого партнерства і допомоги інших організацій. Так, у 2022 році USCC стало грантодавцем трьох грантів для лабораторії CSD, і два з них були заточені на NGS, і за рахунок цього 65 пацієнтів з раком яєчника і раком простати пройшли безоплатне тестування на HRR. І 99 пацієнтів з колоректальним раком пройшли тестування на мікросателітну нестабільність і ключові гени системи РАС і РАФ.
У 2023 році завдяки нашим партнерам тривають два проекти щодо безоплатного тестування на BRCA пацієнтів з раком молочної залози і пацієнтів з раком яєчника. І всі ті, хто мають таких пацієнтів, будь ласка, долучайте їх до цієї можливості. Це шанс, який може подарувати час та життя вашим пацієнтам. Ну і нарешті, які стимули, да, є для того, щоб персоналізована онкологія в Україні розвивалася. І тут я хочу сказати, що все визначається запитом. І цей запит в першу чергу йде від пацієнтів. І завдяки активній роботі пацієнтських організацій, які сьогодні присутні і завжди з нами, ця робота зрушилась. Це і включення молекулярного тестування в пакети НСЗУ, і, безумовно, зміна взаємодій на рівні лікар-пацієнт, яка відбувається сьогодні кожен день. І сьогодні у нас є шанс перейти від пострадянського патерналістичного підходу на пацієнт-центровану систему надання медичної допомоги, особливо в онкології, де пацієнти є надзвичайно вразливими в силу консолідації різних факторів. Ще один важливий стимулюючий фактор – це клінічні дослідження. Ну, покладучи руку на серце, ми знаємо, що більшість молекулярних досліджень, які починалися в Україні, вони проходили саме в рамках клінічних досліджень. І на сьогодні це продовжується, і, в принципі, клінічні дослідження є тою векторною складовою, яка стимулює впровадження нових тестів і нових біомаркерів в практику онкологів. Ну і нарешті не можу не сказати про роль біобанкінгу. Насправді, біобанкінг в Україні, він нібито існує, але про нього мало говорять, тому що є певна специфіка щодо регуляторної зони в цій сфері. Насправді, в 2009 році біобанкінг був визнаний інновацією, яка змінила взагалі геномну медицину, зробила її можливою. Бо за рахунок збору стандартизованих і описаних, анотованих зразків і даних стало можливим проведення таких масштабних генетичних та геномних досліджень, які, власне, і дозволили виявити ті біомаркери, які ми сьогодні застосовуємо при лікуванні тих чи інших раків. Ну і, безумовно, штучний інтелект. Отже, підводячи підсумок, хочу сказати, що для розвитку персоналізованої онкології в Україні, звісно, потрібна NGS, але її недостатньо. По суті, тут потрібна робота, як завжди, цілої команди. І починається ця команда з пацієнта, лікаря, лікарів різних спеціальностей, патолога і молекулярного генетика або просто генетика, який буде допомагати верифікувати, інтерпретувати дані і надавати ту корисну інформацію, яка допоможе лікарю прийняти правильне рішення разом з пацієнтом. Дякую.